Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий,
Святий безсмертний, помилуй нас.
від пошесті, голоду, вогня і війни визволи нас, Господи.
Від пошесті, голоду, вогню і войни визволи нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти охорони нас, Господи.
Від наглої й несподіваної смерті охорони нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, прости нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, прости нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, допоможи нам, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, допоможи нам, Господи.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, змилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, змилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво, Мати Божа, заступися за нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, заступися за нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, молися за нас грішних.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, молися за нас грішних.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, захисти нас грішних.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, захисти нас грішних.
О святий Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О святий Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О свята великомученице Параскевіє, моли Бога за нас грішних.
О свята великомученице наша Параскевіє, моли Бога за нас грішних.
О всі святі українського народу, моліть Бога за нас грішних.
О всі святі українського народу, моліть Бога за нас грішних.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи, і благослови насліддя Твоє.
Провадь їх і прослав їх навіки, щоденно благословимо Тебе.
і хвалитимемо Тебе ім'я Твоє навіки і навіки вічні. Сподоби, Господи, цього дня без гріха зберегтися нам. Змилуйся над нами, Господи, змилуйся над нами. Нехай буде, Господи, милість Твоя над нами, бо ми надіємось на Тебе, надіємось на Тебе, Господи, щоб не осоромитись нам навіки. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице, Діво, молитв наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх і збавляй нас від всякої нужди і печалі.